Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам такі глушники на трактор М Т З. Вони зараз у нас представлені у двох варіантах. Це йде на двигун Д двісті сорок, на двигуни Д двісті сорок п'ять. Перший варіант — це йде чистий прямоток. Показую вам трубу. Нічого нема. Це йде прямоток нержавійка. Другий варіант, так називаємо люкс. В чому заключається люкс? Тут йде вже труба в трубі з прорізами. Бачите, вони тут прорізи. Воно трошки буде глушити його, але не так, як повноцінний глушник. Перший коштує шість тисяч дев'ятсот, люксовий варіант сім тисяч п'ятсот. На двигуни Д двісті сорок п'ять зараз є тільки звичайний варіант. Показую без прорізів. Але ближчим часом приїдуть так само люксові варіанти. Як бачите, по кольорам вони є чорні, червоні. Це йде нержавійка. Товщина два міліметри. Ось такий мають вигляд. Якщо не хочете ставити стандартний глушник або глушники по кабіні, можете розглянути цей варіант. Так само є і стандартні, кому потрібні, та і інші глушники по кабіні, наприклад, прямоточні або з глушником на трактори вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Також, якщо вже займаєтесь виводом глушника, так само можна зробити воздухан по кабіні, або маємо ще окремо накладочки. Можете причепити на свій глушник, або, якщо самі робите, можна отаку накладочку поставити. Є написи Беларусь, є написи Україна, воно так само є варіант металічний, є варіант з нержавійки. Друзі, кого зацікавила така позиція, можете звертатися до нашого магазину, відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Латвія, Литва вам допоможе довести Володимир, Молдова, Сергій. Ці люди займаються виключно доставкою товару до вашої країни на рахунок наявності. Звертайтеся за цим номером телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.